Ахмеді-Ернес Сарихаліл, фильм «Кегельбан», хронометраж 19 минут, жанр триллер неонуар.
Як формується авторський стиль режисера?
Як знімати політичне кіно і не перетворювати його на агітаційний плакат?
Итак, как не снять агитку, да? Вот для меня этот вопрос на самом деле был очень... Для самого я ставил этот вопрос лично часто себе, когда снимал, потому что, чувак, не сними агитку, которую потом все будут говорить, что это плакат, агитационное кино.
Угу.
И я вот часто задавал вопрос, лишь бы это не была агитка, просто, вот. И я не знаю, получилось у меня или нет сделать его не агиткой. <laughs> Да, вот.
На мой взгляд, получилось. На мій погляд, вийшло, да.
Просто, ну, я не знаю, получилось или нет, и я много смотрел всяких фильмов, чтобы, ну, потом параллельно ориентировался, как же так они делают. А как они делают? Они берут просто фон какой-то, там, допустим, революционный, военный, политический какой-то фон, который влияет на, допустим, какую-то комьюнити, семью, общество, влюбленных. Вот. И он фоном что-то звенит, что-то там громыхает, и он влияет на их отношения. Вот. И все. То есть получается, что они почти не взаимодействуют с этим фоном. Вот. Если начинать взаимодействовать, то тогда оно больше становится таким... Вот у меня это немножко есть этот момент, что взаимодействовать.
Угу.
Вот. И тогда это больше становится вот в сторону политического кино и все такое. Вот. И вот я для себя такой рецепт вывел, но он, наверное, ближе к концу, когда я уже заканчивал <laughs> фильм. Вот.
А для тебе знімати соціальне, таке політичне кіно – це такий усвідомлений вибір, чи це біль, яка зараз є у тебе?
В момент мне надо было это сказать, я не знаю, у меня нет какой-то, не было цели, что я должен обязательно рассказать миру об этом, да, вот. Просто внутренняя потребность,
Про політичне кіно і висловлювання. І чому для тебе це було важливо і про одну людину?
да. Ну, потому что я встретил эту ситуацию в 2014-2015 году в Симферополе, я видел эту ситуацию и видел, как она развивалась, то, что люди жили в своем приличном, в своем темпе обычной жизни, то есть живут, ходят в магазин, ходят на рынок, и вокруг них творится вообще, то есть, да, они становятся в другом, ну, как бы, де-факто, в другом государстве, просто в оккупации. То есть вокруг творится оккупация, они спокойно живут, ходят на рынок, пекут пироги, я не знаю. То есть, и вот эта ситуация, когда ты не понимаешь, что ты вообще, какое отношение должно быть, это и непонятно, с кем ты имеешь дело. Ну, по сути, вначале не было известно, с кем мы имеем дело, да, то есть, ну, мы все знали, но все-таки это игра, это какая-то, ну,
Угу.
Чим це закінчиться, так?
да, это просто какой-то, ну, как бы игра, да, такая вот. Потом, опа, откатится обратно, и все будет окей. И вот это была, типа, ну, такая неизвестность, с которой люди вот стали лицом к лицу. Неизвестность, что с ней делать, бороться с ней, то есть или нет, или подождать.
Яка твоя відповідь на це питання?
До речі, після того, да.
Но всегда бороться, наверное, это Ну, это правильно.
Скажи, до речі, про те, як формується взагалі режисерський стиль і як ти формував його для себе, мається на увазі, що стало, ну, тим, що ти вирішив робити от тільки в такій формі, і чи твої роботи схожі?
Да. Я вначале пробовал как бы, ну, как, типа, немое кино, там, где нет диалогов. Мне всегда был интересен киноязык, где, ну, вот тот, да, олдскульный.
Угу. Завдяки світлу, музиці, щось, тіням і чи іншим кіноязику, кіномови.
Нет, ну, как бы, ну, кино пошло с немого кино же, то есть, когда не было речи.
Так.
И мне интересен был тот киноязык, где мы все выражаем, ну, визуально, образом. Вот. И первые два фильма у меня вообще без диалогов.
Угу.
То есть мне было интересен вот тот, типа, классический, ну, можно сказать, да, вот old school.
Угу.
Вот. А потом и в каждом фильме я что-то новое делал, конечно, все экспериментальное. Я считаю, что в коротком метре я хочу попробовать все, что могу, то есть, потому что здесь можно ошибиться, это не так страшно. <laughs> Вот.
Угу.
Не страшно?
Угу.
Ну, все-таки не так страшно, как в полном метре. Вот.
Угу.
А здесь можно попробовать все инструментарии. Из-за этого каждый короткий метр, вот это третий был Кегельбаном, еще есть «Любовь», «Love», четвертый. И они все разные абсолютно, и я везде пробую вообще разный свой киноязык, и работа камеры, и актеров, и существование актеров. Вот, то есть я как-то все это тренирую.
Я думала, що всі кегельбани автоматичні. І ніколи не могла подумати, що там можуть сидіти люди.
А, да. Просто я таким работал чувачком, вот, который ставит эти кегли.
Угу.
Ти працював?
Да, я работал в Севастополе в 2002 году.
Скільки?
Угу.
Я там учился на инженера. И мы подрабатывали, студенты шли на ночь и ставили эти кегли. Вот.
Тобто, поясню, це все реально як в кіно, тобто один кидок, і ти такий,
<laughs> Да, абсолютно. Да.
Маєш поставити ще
Да.
як мишка там сидиш, вас не видно, да?
И мы вот мы видим только обувь людей, то есть и мы идентифицировали людей по их обуви. Там приходили, там, допустим, в желтых кроссовках, красных, и мы их уже знали, а, этот чувак сильно бросает, да, или у него свой шар, типа, какой-то очень тяжелый.
Угу.
То есть и вот эти все фишки мы знали, и да, он бросает, ты прячешься, чтобы кегли тебе не полетели. Если они полетят, то да.
Ну, видно просто, як ти це показуєш сам процес гри в кегельбан, і як герой шукає потім, що ти от з особистого досвіду знаєш, як це відбувається.
Да.
Це дуже круто.
всі деталі, так?
Ну да, я как бы не выдумал это, эта история, то есть я работал.
А зйомки проходили де?
Здесь, в Киеве.
І ти десь в Києві знайшов кегельбан, де теж сидять люди?
Ну, мы строили это все дело, строили, да, потому что мы все luxury кегельбаны, которые есть, блестят, они не подходили под жанр, там, жанровость фильма, вот.
Угу.
Ну, я имею в виду такие, да, блестящие там какие-то, вот. Мы строили его.
Для мене твоя робота, вона безумно красива. Ну, тобто, можна насолоджуватися кожним кадром. От вона кожен такий смачний. Але мене, відверто кажучи, от Трошки засмутив фінал з дуже такою показовою ознакою людей, тобто ти їх дійсно таврував.
Мгм. Да. Мгм.
Ну, навіщо виходити в таку штуку, ну, от, впряму для тебе? Ти боявся, що не зрозуміють?
Я пробовал, ну, давал смотреть, и, ну, были разные ответы.
Угу.
И я как бы какая-то, ну, условно, я не люблю говорить фокус-группа какая-то, но были люди, которые не могли сопоставить что-то.
Давай про творчі плани.
Да, творчие планы.
Є?
Ну, конечно, есть. <laughs>
Ти розкажи.
Ну, я хочу полный метр, ну, все, наверное, хотят.
Що це буде,
Да.
Діма теж хоче.
драма чи комедія? Дякую.
Андрій Кокура, Runaway, драма, 20 хвилин.
В 17 років знімати кіно, а не відео в TikTok.
Що спільного між фігурним катанням і кіно?
Насправді, у фігурного катання і кіно є спільні точки. Це, наприклад, креатив. Бо фігурне катання — це спорт не просто силовий, а ще там є творча діяльність, так як є програми, шаги і усе таке.
Угу.
Тому, коли ми займаємося фігурним катанням, то ми працюємо над стрибками, але ставимо програми, придумуємо, це креатив.
Важко? Так. Угу. Ти маєш...
Фільми також придумуємо, тому є спільна точка.
Я от поки з тобою тут сидів, дізнався, що ті, хто з тобою займається фігурним катанням, допомагало тобі знімати як оператор і писати звук, да, чи як?
Так, звукоператор.
Ага. Тобто у вас така незвична...
Продакшн.
А, і актор, інший актор також фігурист.
Теж, да, займається фігурним катанням.
Так.
А як так вийшло? Типу, ти прийшов, сказав, чуваки, фігурне катання – це класно, олімпійська збірна – це класно, але давайте щось, ну, знімати для душі, кіно, збиратись, вивчати це мистецтво. Як це вийшло?
Ну, насправді я давно знімаю якісь ролики з друзями, просто посміятися.
Угу. Угу.
І це взагалі такі креативні друзі. Наприклад, актор, він пише поеми і взагалі така креативна людина, тому було неважко їх вмовити, допомогти мені.
Угу, угу.
А я дуже кайфую взагалі від будь-яких зйомок.
Так.
І
Кайфуєш, ну, від чого? Від процесу?
просто знімати, так.
Чи ні, знімати, чи зніматись? Тут ще є питання, тому що ти був і режисером, <laughs> і актором в своєму фільмі.
Ага. Ну, мабуть, зараз більше знімати, а взяв я оператора, а не був сам, бо Писав під себе та під друга.
А там як?
Чому ти це зняв? Чому ти вирішив саме це зняти, цю історію?
Ну, взагалі, конкретно фільм я хочу зняти десь в 14. Я писав сценарій різні, також драматичні, там про двох братів без дому, але
Так. Ага.
я написав, коли Runaway, то побачив в ньому перспективу просто, що це може бути доволі круто.
Угу.
А так, ну, як я вже сказав, я кайфую від цього, тому якось ходив і думав, як це зробити, і просто прийшов до цього, не знаю.
Тематика — це щось особисте в житті пов'язане з братами, чи.
Ні, <laughs> просто, по-перше, це умови, бо, ну, що я маю? Друзів, трохи грошей, <laughs> ну, і все.
Угу. Угу. Тобто, типу,
Тобто немає акторів там якихось, чи типу того.
а ти хотів би, от, наприклад, наступна твоя робота, в тебе знайдуться, я не знаю, гроші, в тебе з'явиться продюсер, і він скаже: ні, тепер ми будемо знімати тільки професійних акторів. Чи погодишся ти, не, і твої друзі не скажуть тобі, що, типу, блін, чувак, ми раніше разом знімали, тепер ти, коротше, пішов і знімаєш з іншим.
Ну, думаю, вони нічого такого не скажуть.
А ти би хотів з ними далі знімати, чи все ж таки з акторами?
<laughs> Але це як краще буде для фільму.
Угу.
Якщо я пишу роль і я побачу, що друг підходить під неї, та він зможе це зіграти, може бути. Але якщо я буду писати і в мене в голові не буде склеюватися друг та ця роль, то я не буду тоді ставити, а буду шукати якось через знайомих чи просто акторів.
Угу.
Кожне слово казав.
Ви йшли по тексту, чи це був там текст і переказаний своїми словами?
Так. Угу.
Чи ви вчили тексти?
Я робив репетиції.
Проводив репетиції, так.
Угу.
Проводив репетиції діалогу найдовшого, трохи ссору там.
Угу.
Ну, коротше, один діалог ми робили репетиції, але працювали по direction, як, по
Угу. По напрямку.
Угу.
напряму. Просто у нас був напрям, ми повинні це зробити, це, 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 і працювали. Але просто ми розмовляли по-справжньому. І я питав у Макса, це актор, як йому краще щось сказати, щоб він своїми словами. Я просто доносив йому думку, що йому потрібно сказати, а він вже своїми словами це намагався сказати.
Всі 17-річні зараз сидять в Тіктоку і знімають туди відео. Чому ти вирішив піти і знімати для кінотеатрів? Це ж, типа, не модно.
Та ладно.
Ну, по-перше, чому не модно?
<laughs>
<laughs> Ну, TikTok же, типу, кажуть, що це майбутнє. Чому ти не зняв свій фільм в вертикальному форматі?
Ну, у Тіктоку 20-хвилинний фільм, по-перше, не зайде.
Так.
А по-друге, просто люблю,
По-друге, там не можна казати про вбивства Тіктоку по правилах.
мабуть, але, як сказати, ну, я просто полюбляю кінематограф.
Так.
Я навіть не знаю, у який момент я зрозумів, що якось йду до режисерства.
Угу.
Мабуть, до речі, я так пам'ятаю, що фільм «Великий куш» Гая Річі, я після нього, мені так сподобалося, як сюжетні лінії він зробив так, що вони там так.
Так. Пересікає, так.
І після того я почав писати сценарій сам.
Угу.
Тобто, оце, мабуть, була точка, після якої я прямо зайнявся цим.
Угу.
Але, до речі, в мене є TikTok, але
Угу. <laughs> Якщо ви хотіли дізнатись. Але я буду знімати кіно, правда?
так. Ну, це, по-перше, цікавіше і, мабуть, складніше.
Угу. Угу.
Просто більше кайф.
З приводу там візуальної концепції, знову ж таки, вибудовував чи випадковість
Угу. Були розкадровки.
Угу.
Я робив, я їздив, робив location scouting.
Угу.
Це, до речі, біля Києва, це Чубинське, там живе моя бабуся.
Угу.
І дім у першій сцені — це дім бабусі.
дім бабусі?
Бабусі. Угу.
Так, машина — це машина тата.
Угу.
Ти задіяв всі ресурси, які мав.
Так. <laughs> І, тобто я працював над тим, щоб все вийшло саме так. Дивився локації, але, наприклад, велика локація — це балки такі були.
Угу.
Так, так.
Це вже спонтанна локація.
Угу.
Бо у нас застрягла машина посеред поля.
Ага.
Ми знімали 3 дні, і ось на другий або на третій у нас застрягла машина, але поряд з цими балками. І потім, коли ми все там зробили, щоб поїхати, вирішили, що тут познімати, сіли на них, почали діалог свій робити, котрий.
І в результаті вони стали ключовими в тебе.
Так, вони навіть, я так вважаю, що вони дуже добре передають сутність персонажів і таку, ну, сутність фільму.
Ну, да, там є деякий символізм, переваги цих.
Так.
Ну і найнеулюбленіше питання до режисерів, власне, меседж твій. Ну, для чого ти знімаєш це кіно, своє кіно? І чи змінює воно щось в глядачах, чи має змінити?
Ну, да, чи має, на твою думку?
Чи це егоїстично просто, типу, ну от я придумав, собі зняв.
Я хотів викликати просто думки і якісь міркування. Я не робив для того, щоб просто відзняти щось. Тобто це було б не цікаво.
Ну, це аудиторія, це підлітки якраз, які подивляться і скажуть: блін, чувак, ми так само думаємо про це саме.
Ми так само, да.
Чи це батьки, не знаю, чи там якісь рідні, старші.
Ну, аудиторія. Я орієнтувався на фестивальне кіно, і тому так дивився, які фільми проходять.
Угу.
Наприклад, референсами були: я дивився короткометражки Нарімана Алієва.
Так.
Я додому там якісь, ну, просто якось теж як референс був.
Угу.
Ти спеціально дивився референси фільмів, які проходять на фестиваль, і шукав свій рецепт, типа, як зробити кіно, яке точно пройде в програму, ні?
<laughs> Ні, я дивився <laughs> просто, які взагалі короткометражки є. Я дивився програми молодості інших фестивалів.
Угу.
Ну, я дивився не з точки зору рецепту на це, а з точки зору взагалі відчуття атмосфери фестивального кіно.
Угу.
І мені дуже подобається артхаус, і я до цього хочу йти.
Угу. Мені здається.
Чуєш, да, і найскладніше питання цього інтерв'ю. Навіщо ти приніс коржі з собою і згущене молоко?
Угу. Ну, я подумав, що я зголоднів, і ви зголодніли, <laughs> тому приніс.
Хто тебе навчив брехати? Сказав би Люда, режисерка, дала мені ці коржі.
Да.
Я не знаю, чому я їх тут мащу, але мащу.
Може, я вже знайшов сенс, чому я це роблю.
А ну-ка.
Ну
Ну,
Крім того, що зголодніли.
кожний цей маленький коржик — це нова ідея для фільму. А це творчий процес. Ось.
Глядачі хочуть почути щось перед тим, як побачать фільм. Що би ти сказав?
давай.
Я б хотів сказати людям: думайте, і все.
До тебе це вже сказали.
Да. Думайте.
Ну, ми оба праві.
<laughs> Клас, дякуємо тобі величезне за
Блін, круто. Дякуємо за те, що прийшов до нас.
Дякую.
інтерв'ю.
Вам.
Сподіваємося, у тебе буде багато-багато глядачів на твоєму фільмі, і ти отримаєш багато цікавих питань, не тільки про TikTok.
Після, так. І не тільки від нас, да. Дякую.
Сьогодні у кінотеатрі «Жовтень» дивіться конкурс короткого метру. Також в програмі рекомендую не пропустити прем'єру стрічки Романа Балаяна. О, в смысле, Балаян не короткий?
Балаян не короткий. Не короткий Балаян.
Ми є, ми поруч.
Ще одна прем'єра у Червоній залі. Фільм під назвою «Мене звуть Клітор». Здрасте, Клітор мой!
Не хоч?
Мене звуть Клітор. Мене звуть Клітор. Режисерки Ліза Бенюар Моне і Дафне Леблон.
Також рекомендуємо фільм «Посеред лабіринту» від режисера
Соломона Переса. Да, все, вот, наконец-то. Вот говори мне, потому что гонять этих, блядь, надо. Танцуют какой-то херней с теми коленями вчера, вы это взяли. Кошмар.
Красиво було.
Хер.
Також у будинку кіно ви зможете подивитись стрічку від відомої австрійської мисткині Валі Експорт.
Фільм називається «Практика кохання».
А під аркою Дружби народів вас чекають дві українські прем'єри.
Так, це фільми «Ваш Василь» від режисерів Олександра Врашова та Світлани Рудюк і фільм «Хлопець війни» від Кіпріана Сермон-Дельмаса та Ігоря Косенко.
Побачимось!
З ким? Мене звуть Клітор.
Ти вимагаєш від тіла більшого, щоб досягти своєї мети. Природна Моршинська допомагає тобі відновлюватись щодня. Моршинська. Твоє тіло, твоє майбутнє.